Так, друзья, всем привет. Косимо таку пшеничку на калимі. Короче, вона, ну, щось таке, не знаю, дуже мало сипе, вона з бур'яном. Трошки медленнее я йду, щоб підзняти відео. А так ходю 5-5,5 кілометра. Ну, тут підгон дуже здоровий. Так, щось настройки комбайна. Барабан у мене 700, ну, може, трошки більше. Вітер 600. Ну, а решета там кожен під своє вже там підстраює. Кому як, ну, нравиться. Кому як підійде, яка пшениця, осна, безосна. Я не знаю, що це за сорт пшениці. Тут, короче, він вообще без удобрень, без нічого. А там он есть дальше. Ну, це завтра будемо косити по пару. Бо я пробував, влажнувато 15. Ну, вже почали косити. І це не перший день я вже косю. Підзнять трохи треба на пам'ять. Быстро, ж кажу, не йду, то що знімаю одною рукою, бо вже вечір, зараз круг і шабаш, бо вже гиркає. Ну а так потихеньку косимо. Я не знаю, скільки тут гектарів ще. Нічого не казали. Ну, солярки бере, ми по пару косили, літрів 17, наверное. Ну, це вона там польогша по пару. А тут я не знаю, скільки буде. Може, літрів 14-15, хто його знає. Ну, а так уже почали косити пшеницю ми. Своєї нема пшениці, косимо тільки по калимам. Отакі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.